Доброго дня! Хочу розповісти вам трошки про духову шафу від бренду Perfelli. Вона має повну стройку, тобто вона монтується у кухонну мебель. Головних її переваг це, по-перше, вона має три скла. Обидва ці внутрішні скла можна зняти, вимити і поставити на місце. Вони дуже гарно теплоізолюють і з зовнішньої сторони скло буде прохолодним. Скло у цій шафі від бренду Schott. Це німецький виробник термостійкого скла. Фасад у цієї духової шафи має ось такий soft close режим, тобто він замикається самостійно. Ось для порівняння є ось ця душова шафа, у якої такого режиму немає. Бачите? У комплекті разом із духовою шафою йде ось така решітка, звичайна дека, глибока дека і телескопічні направляючі. На ці направляючі ви можете поставити будь-яку деку з комплекту. І ще йде ось такий противень для режиму Fry Art. Ось у цьому режимі вона працює. Це така штука, яка дозволяє вам приготувати продукти майже без використання е, масла. Тобто воно викладається на противень, е, є будь-які продукти, і воно підсмажується або підсушується повітрям і знизу, і зверху. Керування. Клавіші у цій е, шафі висувні, тобто їх можна сховати, можна е, висунути. Вона працює і так, і так. Е, Ця духова шафа має десять режимів роботи, в тому числі розморозка, просто освітлення і режим Fry Art. Fry Art – це турбовентилятор, при якому ви можете додати трошки температури, але можна і без нього, якщо вам потрібно щось просто підсушити. Також цей режим є з режимом підігріву і знизу, тобто якщо вам трошки продукти потрібно підсмажити. Сенсорне табло, на якому виставляється час і на якому можна виставити таймер по часу або на відлік. У цьому місці можна змінити звукові сигнали духової шафи і можна змінити яскравість у цієї підсвітки. Далі це регулятор температури, який дуже просто змінюється і можна його сховати. Дуже рекомендую розглянути до вашої кухні саме цю духову шафу, бо для цього бюджету в неї достатньо великий функціонал. І цей режим Fry Art дуже гарно підійде для людей, які е, намагаються правильно харчуватися. Якщо вам сподобалась ця духова шафа або у вас залишились питання з приводу її, будь ласка, переходіть за посиланням та дивіться на нашому сайті технічні характеристики або пишіть нам у Дірект.